Ми часто згадуємо компанію Infinix, коли говоримо про бюджетні смартфони, які заслуговують на вашу увагу. І деякі моделі ми навіть відзначали як одні з кращих за свою вартість. Тож сьогодні знову поговоримо про смартфон, який вірогідно стане популярним серед тих користувачів, які шукають оптимальні рішення за недорого. Адже мова йтиме про Infinix Hot п'ятдесят i. Отакий от красень. Тож, що насправді може смартфон з цінником менше п'яти тисяч гривень, дізнаємося у цьому відео. І про те, що він не може, але дуже хотілося б, теж обов'язково розповім. Тож вмощуйтесь зручніше, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Розпочнемо з пакування, хоча насправді я вже хотів було оминути цю тему, коли побачив тонку коробку, але на диво це аж ніяк не той випадок, коли тонка коробка означає відсутність чогось необхідного в комплекті, тому що тут помістилося все. І, звісно, що сам смартфон, і кабель для заряджання, і блок живлення на вісімнадцять ват, і навіть чохол. Останній, до речі, пластиковий і прикриває лише верхню та нижню грані та задню панель. Не можу назвати це своїм улюбленим варіантом, але виглядає це точно стильно і відчувається справді недешево. Але таки головне, що компанія показала всім своїм конкурентам, що навіть в тонкій коробці може поміститися все абсолютно без виключень. Тільки навушники не поклали, хоча я пам'ятаю часи, коли вони були в коробці бренду. Так, бюджетні, але ну, були. Що стосується дизайну смартфону, то до мене дісталася отака от модель, яка офіційно називається Sleek Black, ніби й чорний, а ніби й трошки синьо-фіолетовий, але мені подобається. Є ще варіанти в титановому кольорі та зеленому, аби трошечки виділитися з натовпу. Сам корпус, звісно ж, пластиковий, і головне, що це пластик матовий, тобто він не збирає відбитки ваших пальців. На корпусі, звісно, що знайшлося місце і для всіх необхідних елементів, як то порт для заряджання ю ес бі Type-C, роз'єм для навушників і навіть стереодинаміки. Це взагалі дуже приємно, і я би сказав, що навіть трошечки неочікувано, бо далеко не всі бюджетники в цьому сегменті мають стерео. На правій грані розмістилися клавіші регулювання гучності та кнопка живлення з вбудованим сканером відбитка пальця, і сканер, ну, відверто кажучи, посередній, спрацьовує непогано, але в мене таки похибки ставалися. Тут треба, мабуть, трошечки звикнути. Є тут і розблокування по обличчю, але його рекомендувати вам просто не можу в цілях безпеки, бо це таке не Face ай ді, і для підтвердження там будь-якої транзакції при оплаті, наприклад, вам все одно доведеться прикладати той палець. Загалом смартфон легкий, всього сто вісімдесят чотири грами, є тут захист від води та пилу за стандартом ай пі п'ятдесят чотири, ен еф сі-модуль для безконтактної оплати тут теж на місці, і слот під сімку комбінований. Тобто, по факту, все для комфортного використання в дві тисячі двадцять п'ятому році тут на місці. Навіть швидка зарядка і та присутня, але Infinix називають швидкою зарядку вісімнадцять ват. Це, як на мене, трошечки перебільшення, але знову ж таки нагадаю, що блок на вісімнадцять ват тут одразу є в комплекті. І от ніби дрібничка, Але так приємно. Дизайн камер в Infinix Hot п'ятдесят i – це суміш знайомого і унікального. Знайомого, бо подібні розташування ми вже бачили не один раз, а унікального, бо квадратні обрамлення самих модулів – це, здається, фішка тільки компанії Infinix. І дуже тішить, що компанія таки шукає і знаходить способи виділитися серед конкурентів. Самі модулі – це основний на сорок вісім мегапікселів на задній панелі, поруч з ним допоміжна затичка буквально, а з фронтальної частини смартфону на вас чекає восьмимегапіксельна камера у вирізі в екрані. Монстром фотографії смартфон, звісно ж, не назвеш, але алгоритми цілком пристойно справляються з завданнями при хорошому денному освітленні, не щось там вражаюче, але цілком непогано за свою вартість. Для того, щоб фотографувати лічильники, підходить навіть краще, ніж iPhone шістнадцять Pro Max, це вже точно перевірено. Вечірня фотографія не сильна сторона смартфону, але він старається і інколи в нього навіть виходить дуже непогано.
Друзі, тепер тестуємо камери, і це у нас фронталка на вісім мегапікселів. Власне, якість ви бачите, звук ви чуєте. От що мене реально здивувало, це те, що цей смартфон може знімати в два ка. Тобто екран тут ейч ді плюс, а от знімаємо в два ка. Дуже потужно, несподівано. Власне, пишіть в коментарях, як вам фронталка, ми глянемо на основний модуль. Основний модуль Infinix Hot п'ятдесят i, і знімає він, власне, отак от. Звук ви знову ж таки чуєте, стабілізацію, як бачите, тут особливо <laughs> і немає. Знову ж таки, максимальна якість зйомки тут два ка. І, ну, мене це все ще дивує, тому пишіть, як вам, як вам зйомка, як вам звук, як вам загалом смартфон, а ми продовжуємо.
Власне, основну частину часу ви будете взаємодіяти з екраном смартфону, а в даному випадку з ай пі ес-дисплеєм з діагоналю шість цілих сім десятих дюйма, роздільною здатністю ейч ді плюс, частотою оновлення до ста двадцяти герц та максимальною яскравістю п'ятсот ніт. Екран, ну, насправді доволі приємний, достатньо яскравий для роботи навіть влітку і має свої прикольні фішки. Наприклад, тут є Always On Display. Не повний варіант, це, так би мовити, обрізана версія на тридцять секунд, бо це такий ай пі ес, але вона є і налаштувати цей режим можна доволі детально. Є фірмовий для Infinix Dynamic Bar, це місцева версія Dynamic Island вгорі екрану, яка обігрує фронталку при заряджанні, при дзвінках, при роботі диктофону і не тільки. Загалом дивитися і взаємодіяти з екраном зручно, комфортно, а це, мабуть, ну, головне. Знову ж таки, нічого там на рівні флагманів чи субфлагманів ви тут, звісно, не отримаєте за п'ять тисяч гривень, але от серед бюджетників це стабільно, якісно і надійно. Про деякі фішки системи та взаємодію з ними ми вже згадали, тож давайте, ну, загалом поговоримо про можливості цього смартфону і про залізо всередині. Отож, Infinix Hot п'ятдесят i отримав процесор Helio джі вісімдесят один і Це класичний випадок, коли тести смартфон не розриває, але в щоденному використанні цього цілком достатньо. Ну і точніше, мабуть, навіть не опишеш, от саме цілком достатньо. Про якісь надспроможності мова не йде, але система працює стабільно. Якщо ви любите пограти в ігри, то значну кількість проєктів він вивозить, але на низьких налаштуваннях графіки, і вбити трошечки часу за якоюсь грою тут можна. В цьому вам допоможуть і чотири гігабайти оперативки, які гібридно можна розширити до восьми, та сто двадцять вісім гігабайтів сховища, що з натяжкою сьогодні можна назвати от необхідним мінімумом. З приємного тут є фішки ей ай в смартфоні за п'ять тисяч гривень. Якщо конкретніше, то в нотатках ви можете згенерувати, оптимізувати чи перевірити написаний вами текст на помилки, і я вважаю, що це взагалі топ-можливість в бюджетнику. З умовних недоліків тут хіба система. Але не поспішайте, тому що до фірмової ікс о ес в мене питань немає, вона проста, легка, не навантажена нічим, що може перешкодити стабільній роботі. Тут є навіть системні фішки, як то рухомі вікна, смарт-панель, дитячий режим. І недоліком може бути хіба те, що смартфон працює на Android чотирнадцять. Не найсвіжіша версія, але з цим проблем як таких немає, тому що патчі безпеки приходять вчасно, а новий Android, будемо чесними, він не перетворить цей смартфон на монстра потужності і штучного інтелекту. Ну і загалом напишіть, наскільки вам взагалі важливо, щоб з коробки була остання на даний момент версія системи. Про автономність ми вже частково згадували, точніше про швидку зарядку. Тут коротко нагадаю і підсумую, що смартфон має акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин, і це без перебільшення один максимум півтора дні використання. Або, як кажуть в Infinix, дванадцять годин тіктоку безперервно чи дев'ять з половиною годин геймінгу. В останньому, чесно кажучи, трошечки, але сумніваюсь. Загалом Infinix Hot п'ятдесят i – це справді доволі гарячий бюджетник в плані поєднання ціни та можливостей. І якщо ви шукаєте подібний робочий коник на кожен день за притомною ціною, то саме час заглянути в опис під цим відео та перейти на сайт магазину Кібернетики. До речі, там насправді можна знайти ще безліч корисних речей, а також дуже прошу вас уважно придивитися, чи встигли ви вже поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, тому що це безмежно важливо для нас, а для вас це буквально пів секунди часу. Ну і традиційно дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.